Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Діти готуються йти до школи, скоро 1 вересня. Комендантську годину на Полтавщині збільшено, стартує о 10 вечора. Полтавські волонтери не втомлюються допомагати нашим військовим. Нові комп'ютери, оргтехніка та спортивне знаряддя з'явилося у Чорноглазівській загальноосвітній школі Полтавської об'єднаної територіальної громади. У цій школі навчання планують очне, всього тут 60 дітей. Як заклад готовий приймати учнів після тривалої перерви, бачили наші кореспонденти.
Шість персональних комп'ютерів з ліцензованим програмним забезпеченням для дистанційного навчання та уроків інформатики отримала Чорноглазівська загальноосвітня школа перших-других ступенів. Все це покращить процес навчання як онлайн, так і офлайн, особливо тієї, яка віддалена, каже директор школи Тетяна Яківець.
Ми йдемо зараз до цифровізації, і вчителі наші починають працювати також із платформою «Моя школа» для забезпечення онлайн-доступу батьків до щоденників дітей, для ведення журналів, класних журналів. Тобто ось ця вся комп'ютерна техніка нам допоможе працювати і в онлайн режимі, і для забезпечення інформаційного поля. Ми дуже задоволені, скажімо так. Дуже в мене вчителі взагалі у захваті від того, що екран великий, комп'ютер працює швидко, добра якість зображення. Ну і, звичайно, те, що от наші діти мають тепер більше змоги, ну не в кожній сім'ї є комп'ютер. Ми дуже вдячні і дуже задоволені.
200 тисяч гривень. Саме таку суму спрямували на Чорноглазівську загальноосвітню школу. Окрім комп'ютерів, у навчальний заклад закупили ще й спортивний інвентар. Вчитель фізичної культури Іван Яківець каже, за майже 30 років його роботи таке щастя, як оновлення спортзнаряддя, бувало нечасто.
Ми замовляли м'ячі футбольні, волейбольні, баскетбольні. Їх привезли нам по 10 штук. Це якщо ми нашу всю школу вишикуємо по два, то, в принципі, всі будуть зайняті з м'ячами. Ми отримали ракетки для настільного тенісу, ракетки для бадмінтону, скакалки, Фішки, рулетку, яка необхідна найбільше для вчителя фізкультури, також два секундоміри.
Кошти на школу залучила партія простих людей Сергія Капліна, який разом з депутатом Полтавської міської ради Владою Співак завітав до навчального закладу, щоб перевірити готовність класів та загалом школи до навчального року, адже навчання тут планується очне.
Ми залучаємо допомогу для усіх шкіл Полтавської об'єднаної територіальної громади. У село Валок ми привезли шкільну метеостанцію. До Чорноглазівки нами було залучено кошти на придбання комп'ютерів, спортивного знаряддя для спортивного залу. І так щодня ми працюємо над залученням грантів, щоб у всіх школах Полтави та сіл, щоб було все необхідне для дітей, щоб вони не відчували себе в чомусь обділеними в порівнянні з школярами полтавських міських шкіл.
Ми хочемо подякувати педагогічному колективу і батькам, які, незважаючи на дуже важку ситуацію в країні і у нашому регіоні, зокрема, роблять все, аби умови для навчання наших дітей у цьому місці, у нашій громаді, у подібних селах не поступалися міським умовам навіть у столиці. Тут дійсно дуже героїчні і в професійному, і особистому відношенні вчителі, а педагоги від Бога. І я вважаю, що ми повинні в 100 разів більше уваги приділяти цим людям і заохочувати цих людей, і допомагати, що ми, власне, намагаємося робити.
У школі кажуть, завдяки підтримці Владі Співак та Сергія Капліна 60 учнів Чорноглазівської школи цього року дійсно матимуть покращені умови для навчання. А Влада Співак наголошує, їхня співпраця на цьому не закінчується.
З 1 вересня на Полтавщині збільшується тривалість комендантської години. Про це 29 серпня повідомили на сайті Полтавської обласної військової адміністрації. Відтак, комендантська година починатиметься о 22:00 і триватиме до 5 години ранку. У зв'язку з цим зміняться графіки роботи громадського транспорту, закладів торгівлі і вуличного освітлення. У Полтаві вже всьоме благодійний фонд «Карітас Полтава» провів акцію «Шкільний портфелик». Тільки цього року замість портфеликів були пакетики. Все через те, що у більшості діти навчатимуться онлайн. Загалом благодійники роздали 250 наборів шкільного приладдя та влаштували свято для дітей. Завітали до них і наші кореспонденти.
250 шкільних наборів отримали цього року в області діти з малозабезпечених сімей та ті, які є внутрішньо переміщеними в рамках всеукраїнської благодійної акції «Шкільний портфелик», яку вже сьомий рік поспіль ініціює благодійний фонд «Карітас Полтава».
Власними силами ми на сьогоднішній день зібрали 250 шкільних наборів для наших першокласників, не портфеликів, тому що зараз на сьогоднішній день буде змішана форма навчання, тому було прийнято рішення, що це будуть канцтовари, набори. Це альбом для малювання, кольорові олівці, пенали, ручки, також <laughs> зошити. Тобто все, що потрібно, в принципі, буде в школі.
Окрім вручення шкільного приладдя, підготували для дітей працівники фонду і розважальну програму. Батьки та діти святом задоволені, кажуть, такі заходи розраджуть їх у такий складний час.
Ми з міста мільйонника Харкова, і нам у місті маленькому, нам дуже тісно, особливо моїй дитині особливо. І коли вона попала в Полтаву, а ще й на такий, ну, як заход, свято, і у дитини не буде 1 вересня, бо в місті Миргород школи онлайн. А ми взагалі залишимося зі своєю школою онлайн в Харкові. Тобто у дитини не буде колектива, йому дуже тісно, і він це бачить. Я рада, дитина рада. В общем, ми попали в цивілізацію.
А за школою скучаєш?
Не сильно. Так собі.
Так собі.
Да.
А взагалі готуєшся зараз до школи?
Ну, готуюсь потихеньку.
А зараз свято тобі подобається?
Да.
А чим взагалі захоплюєшся? Ким мрієш бути?
Мрію бути, ну, или гонщиком якимось нелегальним.
Пригласили нас сюда, и мы приехали. Детки в школу, слава богу, <laughs> идут. Перший у нас, как бы, у нас получилось так, что мы еще четверых детей чужих забрали. <laughs> Племянников с нами еще четверо деток. То есть мы собираем их, получается, одна девочка поступила в школу милиции после девятого, а четверых вот в школу мы собираем, идут в школу.
Наступного року, кажуть організатори, вони сподіваються зібрати більше шкільних наборів та провести дітей вже на очне навчання.
У Полтавському районі у водоймі знайшли тіло чоловіка. Про це повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб. За його словами, 29 серпня близько 19-ї години до поліції Диканьки надійшло повідомлення від жителя села Жадани. Той відпочивав біля водойми та побачив тіло. Попередньо відомо, що чоловік рибалив на ставку, поліз у воду та, ймовірно, захлинувся, каже Василь Зуб. Загиблим виявився 61-річний житель Диканьки.
Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на проходження судово-медичної експертизи. І наразі за даним фактом слідчим під процесуальним керівництвом Диканської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі поліція з'ясовує обставини та причини даної події.
Депутати Полтавської обласної ради передали безпілотний літальний комплекс на передову. Сучасний високотехнологічний пристрій українського виробництва має великий радіус дії, дозволяє військовим стежити за ворогом у реальному часі, ефективно вести розвідку та складати карти місцевості. Новий безпілотник бачили наші журналісти.
Літак-безпілотник – незамінна військова техніка. Це очі для армії, адже пристрій дозволяє виявляти ворога на великих відстанях, стежити за ним в реальному часі, ефективно вести розвідку та складати карти місцевості. Такий безпілотний літальний комплекс придбали і для наших військових фахівців з аеророзвідки.
В сучасних умовах ведення війни дуже важливими є безпілотники, і особливо безпілотники такого рівня, які дозволяють серйозно заглиблюватися в райони, які контролюються ворогом і мають високу автономність. Зараз дуже багато речей українці роблять спільно для нашої армії, для наших збройних сил. Власне, не тільки українці. Тому запропонував таку ідею голові обласної ради Олександру Біленькому, також депутатам обласної ради від фракції «Довіра», і задоволений, що нам вдалося реалізувати цю ідею.
Для того, щоб перемогти у війні, потрібно мобілізувати всі зусилля. Ми зустрілися із народним депутатом Олегом Кулінічем, і він вніс пропозицію придбати за власні кошти безпілотний літальний комплекс. І ось сьогодні результат, ми його вручаємо військовим. Я дуже радий і переконаний, що якраз цей безпілотник врятує багато життів наших хлопців і дівчат. І однозначно Україна переможе.
Безпілотник українського виробництва призначений для дистанційного автономного проведення аеророзвідки, має великий радіус дії, здатен працювати навіть тоді, коли ворог глушить сигнал, знімає та передає відеоінформацію на пункт управління в режимі реального часу.
Його основна мета саме аеророзвідка. Саме аеророзвідка. Він не застосовується для скидання якихось бойових засобів. В повітрі він може знаходитись до 2 годин. Використовується він за програмою, йому, тобто маршрут програмується, але оператор може вносити свої певні корективи. Потолок його практичний 3,5 кілометри, але робоча його висота невисока – 700 метрів кілометр. З цієї висоти проводиться саме аеророзвідка і відеозйом. Може застосовуватися він в ночних умовах, для цього ставиться спеціальне обладнання.
Такі високотехнологічні літальні пристрої неодноразово доводили свою ефективність у розвідці. Наші військові вже пройшли навчальний курс щодо поводження з ними та переконані, ця новітня техніка зміцнить наш фронт та наблизить перемогу України.
Полтавські представники благодійної організації «Лицарі Колумба» придбали та передадуть Збройним силам України на передову ще два позашляховики. Автомобілі закуповують у Німеччині, а ремонтують у Полтаві. Подробиці дивіться далі.
Ось ці два позашляховики Toyota Lux та Volkswagen T4 незабаром відправляться на фронт. Автомобілі закупила в Німеччині організація «Лицарі Колумба» спільно із Полтавською асоціацією бізнесу. Наразі ці машини ще мають доремонтувати і пофарбувати. Потім же їх передадуть на службу для Полтавської 5-ї батальйонно-тактичної групи 81-ї аеромобільної бригади.
Інколи деякі говорять, та так, напередок, їм там недовго жити і так піде. Ну, ви знаєте, сама думка, що раптом при виконанні бойового завдання з автомобілем що станеться, і не дай Боже з хлопцями щось буде, то я не знаю, як з цим далі жити. Тобто ці машини мають бути повністю на ходу. Проскочити якийсь певний навіть 2 кілометри в зоні бойових дій, коли треба швидко, не дивлячись ні на які перешкоди, дороги, то ці машини мають бути, ну, в ідеальному майже стані по ходової, по мотору.
Директор СТО, у якому ремонтуватимуть авто, Богдан Перепелиця каже, вони працюють з машинами, які недорогі в обслуговуванні і на яких легко знайти автозапчастини. Розповідає, від початку війни вже неодноразово реанімували авто, які зрешетили кулями.
Саме ця машина, вона буде використовуватись, дуже зручно використовувати її буде для евакуації. Вона не застеклена по всьому боках, тобто кузов окремо. Ну, доволі надійна, широкий кузов тут і можливо, ну, помістити достатню кількість людей.
За словами представника Ради лицарів Колумба у місті Полтава Євгена Хайлова, від початку повномасштабного вторгнення вони передали на фронт для наших військових близько 30 автомобілів.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами. Бережіть себе, підтримуйте армію і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!